Вітаю всіх! Слава Україні! Написав я сьогодні пісню про нашого заставнівського воєнкома, про себе, про таких, як я, про таке явище, що зараз от багатьох хлопців беруть тих, хто вже з 14-го року воює, хто отримав якісь поранення в бою під час війни. Ну, і ви знаєте, є люди, які дійсно служать, воюють з 14-го року. Так само і воєнком Сергій Валерійович Мельник, він вже служить в армії більше ніж 20 років, 20 з гаком, більше ніж 21 рік. Ну, в воєнкоматі він працює зовсім недавно, а до цього ж він був так само на сході, він був далеко від своєї домівки. Ну, і зараз, наприклад, можуть закидати якісь там, що от ТЦКшники заламують руки. Але ви знаєте, зрозумійте тих хлопців, тому що, от, наприклад, і Віктор Альохін, він вже від початку війни служить, мій друг, побратим, товариш. І не тільки Віктор Альохін із Заставня, і Стрельніков, і всі хлопці, які пішли від початку війни служать, вони так само хочуть, щоб їх поміняли. Вони так само втомились. Тому оцю пісню, що я написав, це так, щоб ви розуміли, що якщо проходить у нас мобілізація, що цю війну повинні пройти всі, а не що одні воюють, а другі просто, як кажуть, спригують. <clears throat> Особливо ті, хто дуже сильно кричав, що ми за Україну, вишиванки рвали на своїх грудях, що вони там великі патріоти. Ну і зараз хочу вам заспівати оцю пісню.
8 років відпахав, там снаряди я тягав, і 2 роки був я на нулі. У болоті я там жив, де москаль усіх нас крив, і ось знову є я на війні. І уже як років 2 йде у нас страшна війна, покалічився я на війні. І зайшов воєнкомат, воєнком військовим брат, у Заставні Мельник це Сергій. Я йому усе сказав, як і де я воював, попросився я в воєнкомат. Бо ж в відпустці я жлобів ось на вулиці зустрів, ті, що вже тікають від війни. Тільки ж хто піде туди, де постійно були ми, хто нас поміняє у бою? Бо ж багато є калік, 60-й комусь рік, і ми по 10 років вже в строю. Бо ж і Мельник воєнком, він не був в житті синком, 20 років з гаком прослужив. З 14-го він сформував бійців загін, воював на сході з москалем.
За неповний тільки рік весь запас здоров'я зник, і списали воєнкома в тил. Бо ж хвороби, травми теж у знаки дались, авжеж, і тому є воєнкомом він. Ну а ті, що є жлоби, знов тікають від війни, тільки ж треба поміняти нас. Неважливо, чи мажор, чи простий ти помідор, тільки ж вам прийшов служити час. Неважливо, чи мажор, чи простий ти помідор, тільки ж вам прийшов служити час. Тільки ж вам прийшов служити час. Тільки ж вам прийшов служити час.